У нас серйозний подкаст про бізнес. Нічого не будеш говорити?
Треба щось говорити вже.
Ні, у нас подкаст, коли говорю тільки я. Буча – місто незламних. Бізнеси. Ласкаво просимо на наш подкаст «Буча – місто незламних бізнес». Я Олександр Остапа. Сьогодні ми знову будемо обговорювати розвиток бізнесу в Бучі. І наш проект розповідає про те, як бізнеси зароджуються, долають всілякі труднощі, досягають успіху, хоча викликів насправді дуже багато завжди. Ми прагнемо надихнути вас на сміливі дії та втілення власних ідей. І цей подкаст виготовлено за підтримки громадської організації «Інститут масової інформації» в межах проєкту міжнародної організації Internews Network. Завдяки цій підтримці ми маємо змогу розповісти вам надзвичайні історії про підприємців, які не здаються навіть у найважчих умовах. Сьогоднішня наша героїня Яна Філімонова, власниця бізнесу «Бамбалейло», що спеціалізується на продажі дитячих іграшок, жіночих сумочок, гелієвих кульок, також на пакуванні подарунків. Я б ще хотів додавати якісь додаткові речі, там піцу, продаж автозапчастин <laughs> і всього іншого. Яна заснувала свій бізнес у 2018 році після отримання натхнення від тренінгів та SEO-хабів від Прома. Її магазини розташовані в Бучі, Ірпені і саме в бізнес-центрі, де працює бучанська філія, ми сьогодні і зустрічаємось. Незважаючи на відсутність попереднього досвіду в цій галузі, Яна успішно подолала початкові виклики, страхи завдяки бажанню змінити своє життя. Привіт!
Привіт!
І, власне, про останній мій пасаж ми і поговоримо для початку. Як так відбувається, що людина без досвіду бере і робить бізнес?
У 2018 році я відвідувала багато тренінги, і особливо те, що стосується промо, вони тільки починали розвиватися і проводили безкоштовні SEO-хаби, зустрічі для продавців. І там поміж підприємців стало дуже цікаво, як люди починають свій бізнес, з чого починають, як пром їм допомагає. І був вибір або зоотовари, або іграшки. Зоотовари – це не дуже мені подобалось, а іграшки – це завжди актуально.
Ти не любиш тварин, а любиш дітей, да?
Дітей. Це дуже дивно, да? Ні, просто я думаю, що для зоомагазину потрібна якась там, не знаю, ветеринаром хоча б бути, або розуміти. Хоча можна навчитись, але дитячі іграшки мені були ближче. Тому після декількох SEO-хабів, які відбувались на базі промо, зі знайомством з усіма їхніми менеджерами, був створений перший сайт на промі. Перше було все це через дроп, іграшки з Китаю.
Без вкладень, просто було цікаво познайомитися, як працюють сайти, як взагалі працює ця система, спілкування з клієнтами, перші страхи, розмова з клієнтами, це те, що дуже було страшно. І потім вже, коли ми переїхали в Бучу, це в 2020 році. Чи ти будеш задавати питання? Почекай, бо я навіть можу просто сісти і розказати історію.
Можеш розказувати, я з задоволенням послухаю, але ставити запитання теж буду.
<laughs> Да, бо я якось так. А потім у 2020 році, коли ми переїхали вже в Бучу з Києва, то постало питання, що нам не, ну, через те, що у нас вже був склад в квартирі іграшок, те, що ми замовляли вже з Америки, і якби жити нам вже було ніде в квартирі, бо там були одні іграшки, ми почали шукати якийсь склад. І нам просто фортануло, ми знайшли приміщення в ЖК Центральному, нам сподобалось все, і якось зі складу ми стали магазином, чому дуже-дуже раді.
От в мене якраз перше питання уточнююче було про те, що я говорив, що в 2018-му це, власне, сайт було створено, правильно?
Да. Да. Да, ми почали, да.
А фізично в 2020 році.
Фізично в 20-му, да.
І друге, чому вибір між зоотоварами і іграшками, а інших варіантів?
Тому що це найпопулярніші, найприбутковіші сфери, які тоді рекламував Пром. По статистиці Прому на першому місці зоотовари. Вони просто розривають, а потім уже, ну, спускаються нижче, нижче, там іграшки були.
Угу. Тобто ти собі просто взяла, вибирала між двох, а інші варіанти взагалі не розглядала?
Ні.
Блін, це прикольно. Ну це да, це дійсно, дійсно цікаво. Я хотів більше про ці SEO-хаби поговорити. Крім SEO-хабів Промо, ти ще брала участь в тренінгах в Дії.
Дія. Так.
Розкажи, допомогли вони тобі чимось?
Так, там дуже цікаві тренінги були стосовно бухгалтерії. Там у цих всіх змін, цього ПРРО, якого всі боялися, вводити його, не вводити. Вони взагалі дуже корисно, стисло розповідають. Вони запрошують уже діючих спеціалістів або бізнесменів, і на власному досвіді вони розповідають. І є багато чого можна прийняти для себе. Був один збір у них, коли вони викликали підприємців, кожен зі своєї сфери, і треба було в розмові допомогти, як можна розширятися. Ми поділилися на команди в грі, багато хто для себе виніс якісь цікаві інсайди, і там далі почали вводити. Там і про варення шишок, як вони почали далі продавати, бо їм підсказали, що можна за кордон продавати це. Ну, цікаво.
Тобто Дія бізнес, воно працює, да?
Дія бізнес. Дуже так.
2020 рік. Ви запускаєте магазин іграшок. Наскільки тоді відчувалася конкуренція в місті? А як ви піарили свій магазин для того, щоб люди дізнавалися, де ви, хто ви, що ви?
У 2020 році, коли ми відкрилися, ми ставили акцент більше як на склад і на онлайн-продажі. Ми просто розуміли, що нам треба час розкачатися і що швидко магазин сам себе не окупить. Ми почали реклами в ліфтах, різні там флаєрочки розклеювати, роздавати. Дуже багато людей, які приходили, давали поради, особливо ті, які, а чого ви під Антошкою відкрились, а чого так? Дуже цікаво <laughs> спілкуватися з людьми. І наступним кроком, коли вже десь 2 місяці пройшло, а людей якби не особо було, більше онлайн-замовлення, то ми вирішили співпрацювати з Міст-експресом. Це була <laughs> велика помилка в плані з комунікацією людьми, тому що це була реклама. Люди дійсно приходили, але вони просто приходили за посилками. <laughs>
Ні, ну в будь-якому разі, я навіть познайомився з тим, що я не міг зрозуміти, де цей Міст Експрес, і він десь в підвалі, туди-сюди ти спускаєшся, а там, блін, там іграшки, кайф, класно. Ну, я 100% був якийсь відсоток людей, які залишалися.
Так. Ми так пропрацювали півроку. З самим Містом Експресом, як з партнерами, було нормально працювати, а от люди, які були, вони багато цікавого траплялось. Там, якщо пізніше розповім, які були неприємні ситуації.
Розказую прямо зараз, прям цікаво.
Був один чоловік, який просто розпаковував свою чашку з Китаю і кидав коробки в лице і казав: ну, убереш, ти ж работаєш, тебе платять. І, коротше, коли почали повторюватися такі інциденти, і, в принципі, ми перетворилися більше на точку видачі Міст-Експрес, ніж магазин Бамбалею, тому що була дуже зручна локація, люди приходили, замовляли сюди, там могли перевозити по 50, по 70 посилок в день. І ми вирішили її закрити. І парадокс, до цього люди приходили, казали, що їм дуже важко знайти. Пройшов рік, вони приходять і кажуть, так де ж Міст-Експрес?
Прикол.
<laughs> Да. Ми спробували, в нас люди дізнались, звідти прийшли наші постійні клієнти, вони знайшли нас, зрозуміли, де ми працюємо, спробували, але ми вирішили закрити. Це була така Я не можу сказати, що це повністю був провал, але досвід, да, це був дуже такий <laughs> не супер позитивний, але так, це був досвід.
Ну, це досвід, як мінімум. Можливо, не суперпозитивний, але...
І якось після цього там реклами та таргети в Інстаграмі більше допомагало, напевно, сарафанне радіо. Саме цього ЖК, там студія Just Nails, Coffee Point, там вони приходили, вони притягували до себе клієнтів, здебільшого всі класні клієнти, тому що вони в них постійні, дівчата їм радили: спустіться, подивіться, що там. І так почали розкручуватися.
Я повернуся до питання, яке тобі ставили, чого ви відкрились під Антошкою. Я згадую цю історію про те, ну це, знову ж таки, на тренінгах часто дуже розказують про те, що дуже часто KFC і McDonald's, вони прям один біля одного.
Да.
І, типу, раніше не розуміли, чого, але ж насправді це дуже в циферках все показується. Тобто там, де відкривається один з великих там брендів, ну, там їжі, да, ми про Макдональдс говоримо, це 100% людей, які проходять, вони там заходять.
Так.
І виходить, що ти ділиш не шукаєш собі 100 нових, а просто ділиш цих людей.
Ну, це... Так. Це є.
Тобто тут, в принципі,
Просто одна точка, куди приходять люди, вони все одно йдуть уже за іграшкою, і якийсь відсоток по-любому хоче подивитися, а що там.
ну да.
І все. І деякі такі залишаються.
Ну і плюс це питання вибору.
Да.
Коли у людини є вибір, то набагато краще, ніж коли ти приходиш і в тебе тільки є один варіант, правильно?
Так.
Тому тут я розумію, чому ви вибрали це місце <laughs> на 100%. Які були перші такі складнощі ресурсні? Ну, тобто ви працювали як онлайн-магазин, тут, в принципі, все зрозуміло, тим більше там 2 роки ви цим займалися, ви вже досвід якийсь мали. А коли це з'явився магазин, це клієнти, вони стали не віртуальні, а живі. А плюс це питання, не знаю, питання супермаркета, знаєш, коли ти заходиш, тобі, щоб взяти хліб, потрібно пройти через всі, абсолютно всі ці штуки.
Так.
Маркетологічні такі фішечки. Ти десь це вчила, чи у вас було якось це в порядку досвіду, там зараз так ми поставили там іграшки, так потім інші.
Ось так. Іграшки ми дуже часто переставляли просто, і це реально працює, коли переставляєш. Якщо читати по книжкам, там записи, як писали, там є навіть цілі технології, але здебільшого інтуїтивно було. Ми просто переставляли іграшки, там, якісь дорожчі в одну сторону, ті, які біля каси більш мілкіші. Ну, в принципі, те, що роблять всі супермаркети і всі магазини. Як такого конкретного там, Не було, що от це ми робимо так, це ми робимо так. Намагались розділяти хлопчик, дівчинка, і біля каси вже виставляти таке щось більш мілкіше, бо діти вже саме на касі хочуть ще щось. Аби що.
Окей, ми зараз говоримо тільки про іграшки, але у вас, типу, це прям як маркетплейс, у вас це що хочеш. Ну, типу, ми про подарунки говоримо, про упаковку, плюс кульки надувні, плюс сумки, яким чином тут з'явилися взагалі.
Спочатку скажу, що про кульки. Вони з'явились десь через півроку, коли з'явився магазин. І просто хотілося ще чимось доповнити. Таких коштів не було, щоб щось, не знаю, фантастичне, грандіозне додати. Був вибір в гелєвих кульок і пакування. Це було до продажі. Ну, тому що приходять за подарунками, хочуть ще там якось гарненько запакувати, щоб можна, бо тут поруч ніде не було. І гелєві кульки їх діти дуже люблять. Всі свята, на будь-які свята, там день народження, хрестини, там гендерпаті, всі купують кульки. Було прийнято рішення, що ми це додаємо. І, напевно, знадобилось десь місяця два для розкачки, щоб вони прям стали такі популярні. Бо кульки, насправді, це класний бізнес. Вони, ну, і приносять і задоволення, і гроші.
Я так розумію, ти розширила вже навіть цю частину, да? З кульками в Ірпіні чи ні?
Так, в Ірпіні також. А сумочки прийшли після того, як ми повернулись після деокупації. Так як ми вже маємо досвід закупівлі за кордоном, хотілося ще чогось спробувати. І чому саме сумки? Тому що приходять здебільшого мами, вони купують собі щось, точніше дітям, і хотілося радувати маму. Ну, в принципі, мені також подобаються сумки, <laughs> тому якось було прийнято рішення, що треба спробувати сумочки.
То, по суті, ви так цими розширеннями, мені здається, що скоро буде не тільки там пункти видачі розетки, а де можна так само купити там алкоголь, якісь там чіпси, ще щось. То так само будуть і усюди бамбалейла, то відділення номер 3 <laughs> бамбалейла приїжджаєш, а там можна все одразу взяти.
Це може бути.
То оце рішення зробити, виходить, що свято під ключ, це воно просто з певним періодом і досвідом дійшло. Ну, тобто подарунок, упаковка і ще й зверху кулька, правильно?
Так. Коли думаєш, як збільшити чек, чим можна ще займатися, щоб і це було якось гармонічно. Тому нам прийшло лише одне в голову ідея – це купують іграшку, вони на місці її можуть запакувати, і кулька йде як там, як квіти хтось купує, так тут кульки. То воно прийшло так от.
Ти вже згадала про окупацію, про те, що ви сумки відкрили після деокупації міста. А як взагалі, що сталося з бізнесом під час окупації і як ви поверталися назад?
Ми повернулися, ми вперше приїхали, коли дозволили приїжджати. Ми приїхали десь в 20-х числах квітня, просто подивитися, що там з квартирою і що там з магазином. Було все ну, не все розграблено, половина точно була винесена, не було дверей, все так от, коротше, просто поваляли, те, що не змогли унести, просто понищили. Після цього нас ще двічі затопило, тому що це цоколь. Але якось, не знаю, було одразу прийнято рішення, що ми відкриваємось. Людей не було, нічого не було, дверей не було, але ми відкриваємось. І ми їздили дні два, тому що тут не було де ночувати, так як не було ні світла, ні тепла, нічого. Ми просто зранку з Києва виїжджали і до вечора прибирали. Тому що ми перший раз вигрібли ось.
Так ви з ліхтариками, типу, в підвалі були чи?
Так. Світло дали лише в травні. Вперше ми все винесли, прибрали, дали воду, приїхали, винесли воду, яку дали, тому що затопило цоколь повністю. Не тільки нас, а ще й сусіднє приміщення, де діти займались. І якось воно так, не знаю, було на азарті, що треба щось робити, якось повертатися до життя. Хоча вулиці, там, я пам'ятаю, нікого не було. Взагалі на вулицях нікого не було. Потім потихеньку всі ж чекали 9.
Ну, там насправді був такий, знаєш, хаос у багатьох людей, які там приходили, ну, там, по собі точно знаю, що був хаос в голові. А у вас був час, щоб, не знаю, порахувати збитки, скільки ви втратили через окупацію?
Ми після того, коли все прибрали і порахували те, що залишилось, і по складу того, що не було, ми рахували. Сума така нормальна. Не хочу озвучувати, але ми більше половини втратили. Я вважаю, що нам пощастило, що у нас хоч щось залишилось, і частина товару їхала. Вона не встигла доїхати.
Угу.
І, в принципі, коли ми вже відкривалися, ми відкривалися з чимось. Хоч чимось, але у нас було. Що не повністю пусті, тому, я не знаю, якось там жалітися, що все погано, я б не хотіла.
Ну, ви ще далі продовжите працювати як і сайт, правильно? Ну, тобто, як
Так, ми розміщуємось на маркетплейсах, на Промі, Розетки, Алло, Епіцентрі. Якщо
А як ви працювали під час окупації? Ну, тут, я для прикладу просто скажу, що, наприклад, ну, у нас було замовлення, якраз в день початку повномасштабного вторгнення це замовлення мали нам відправити, але Під окупацію потрапило місто, те, яке звідки мали відправити.
Ніяк. Угу.
І тим не менше, коли це місто звільнили, там пройшло вже два місяці, нам написали про те, що ми вам зараз відправляємо його. От у вас були такі якісь замовлення, які ви мали, типу, там 24-го, 25-го відправити, і як ви з клієнтами тоді просто спілкувалися?
Ну, у нас замовлення були, ми відправляємо день в день. Те, що було ще 23-го, було відправлено, те, яким просто не забирали їх, тому що вони виїжджали.
Угу.
А маркетплейси на той момент вони просто позакривали всі сайти. Більшість з них припинила роботу на тиждень чи на два, вони просто написали, що в зв'язку з воєнними діями сайт не працює. І такий нерозберіха, чи як правильно сказати, такий ступор був десь тиждень-два на всіх сайтах, тому що ніхто не знав, хто буде працювати. Перевізники не працювали, сайти також особо не працювали. То такого через місяць, через два такого не пам'ятаю. Але точно було, коли ми вже відкрилися і почали працювати, ті, хто замовляв, і коли бачив, що це з Бучі, це був просто розрив. Люди передзванювали і запитували, як ми.
Угу.
Ну, типа, чи все добре, як ви повернулися. Ну, там не просто було замовлення, після замовлення ще була розмова. Ну, дуже класні. Всі підтримували, такі, ой, класно, класно, будемо вас замовляти.
І коли ви відкрилися?
В травні тільки дали світло. Тільки дали світло, тому що перший час я сиділа на першому поверсі, бо там темно, як вахтер, <laughs> стерегла магазин, бо не було дверей. Були тільки одні вхідні двері до центру, а в магазин дверей не було.
Угу.
Ми чекали, поки їх поставлять. І десь на початку травня дали світло, поставили ці двері, ми вже повноцінно могли працювати.
Ти вже 6 разів сказала світло, тому в мене наступне питання буде про світло і про обстріли, і про енергопостачання.
Да, світло це.
Як ви справлялися в жовтні 22-го року, коли перші були масовані атаки, і як зараз справляєтесь з тим, що немає світла?
Тоді дівчинка працювала в магазині через ліхтарик, упс, що був інтернет. А я в міській раді, там, де було багато людей, де було світло, працював генератор і був Wi-Fi. Я приймала замовлення, прозванювала клієнтів і передавала потім цю інформацію дівчинці, яка була.
А ми там з тобою зустрічалися, мені здається, кілька разів, да, я пам'ятаю.
Да, дівчинці передавала інформацію, ми пакували все і відправляли, тому що це припало якраз на сезон, вже там жовтень, листопад, це йде сезон. І, ну, було напряжно, але вивезли. Зараз купили акумулятори, зробили світло, інтернет, тому адаптувались, так.
Адаптувались. Тобто зараз, коли світла нема, ви працюєте?
Ми працюємо так, у нас є світло, інтернет, все спокійно працюємо.
Угу.
Зв'язок.
На початку, коли ви починали, то ти сама працювала, правильно? А зараз?
Так, я майже рік працювала.
А зараз?
Зараз дві дівчинки і ще набираю, ще будуть також.
Угу. Окей. Про розширення ми вже говорили про те, що в Ірпіні теж вже кульки, як мінімум. Які ще?
Кульки, іграшки, сумочки, все повністю.
Тобто, в принципі, клончик тільки в Ірпіні, правильно?
Повноцінний магазин, да, так. Да. <laughs>
Окей. А як ти дійшла до того, що ти хочеш розширюватися? І чому Ірпінь?
Та хотілося якось масштабуватися, всі книжки пишуть, що треба масштабуватися, треба розвиватися і відкривати ще одну точку. Десь по Бучі такого місця ми не знайшли. В Ірпіні підвернувся класний варіант біля центрального парку, побільше місця, зручніше. І ми вирішили відкриватись в Ірпіні. Якось це було прийнято дуже швидко рішення і дуже легко.
Окей, тут якраз знову ж таки уточнююче питання.
Чому Ірпінь?
Буває? Ні, не про Ірпінь, про розширення. Повномасштабне вторгнення, економічна криза. Багато хто говорить, ну, типу, я просто знаю, що людей, які там розширюють свої бізнеса, які максимально прибильні, які там прибуткові, які приносять просто шалені кошти, і вони просто відкривають там, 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 тому що, а чому би ні? А у вас так само виходить, що просто магазин іграшок, який додає до чеку <laughs> сумки, кульки і пакування, ви настільки прибуткові, що у вас були зайві кошти, щоб відкривати ще один магазин? Чи тут є якісь інші варіанти, там, не знаю, з кредитами, чимось іншим? Тому що...
Це просто, не знаю, у нас більше це на перспективу, на майбутнє. Таких якихось лишніх коштів у нас не було. Це кредити були взяті, ну, Новий рік, це йде дуже
Угу.
<laughs> прибуткова тема. У нас були якісь кошти зароблені за цей період, які нам дозволили відкрити саме магазин, там, взяти в оренду приміщення, стелажі, там, зробити ремонт. Іграшки, частина іграшок була куплена в кредит. Не знаю, якось ризикована.
Тобто це просто, це про не бажання просто кудись вкласти гроші, це про бажання розвиватися, незважаючи на кредити.
<laughs> Дуже стрьомна була тема з цими кредитами. До цього у нас не було кредитів, <laughs> але тепер є кредити. Хто боїться брати кредити, не бійтесь, головне їх віддавати треба. Але По-іншому ніяк. Ну, ти або стоїш на місці, ну, якщо нема вкладень, немає якихось інвестицій. Десь їх брати, поки я не придумала, крім кредитів. А швидко обернути гроші в товар – це легше.
Угу.
Вкласти, продати, заробити, потім ще раз купити, продати.
Тобто це розширення попри страх, правильно? Так розумію?
Так, <laughs> десь таке, щось таке.
Ну, але ну, це реально класний кейс, тому що ну, насправді є дуже багато людей, які просто, не знаю, франшизи відкривають собі, тому що прибуткові, а отак от не боятися, навіть незважаючи на те, що економічна зараз ситуація, ну, дуже нестабільна, якщо інші слова тут не казати, <laughs> ну, то це просто, ну, аплодувати треба таким людям, які не бояться.
Тут вибір, якби у нас був, ми або вистрілимо, у нас все буде класно, або втратимо гроші. Тут два варіанти.
Ти постійно говориш «ми». Ми – це хто?
Це моя сім'я, чоловік, який мене підтримує, і мама з братом. Вони, <laughs> як вони, брат мені каже, що він мій раб, але це не так. <laughs> Вони мені все допомагають повністю. Взагалі, перші закупівля була, коли ще був інтернет-магазин в Києві. Це український бренд Пазліка і Кубіка. Мені дав брат гроші, які я досі йому не повернула. <laughs> Ну, але перші гроші мені дав брат на закупку іграшок. І потім якось так от пішли, поїхали.
Блін, прикольно. Ну, дуже класно, коли сім'я підтримує, тому що насправді є люди, які просто, знаєш, настільки віддалені від сім'ї і навіть і друзі не мають, але там хочуть щось відкрити, і буває таке, що вкладаються і потім прогорають, і тоді ще гірше стає.
Так.
А коли є підтримка, то, звичайно, це дуже велике. Це
Може, вони мене не дуже долюблюють через це, бо постійно щось треба <laughs> робити, але вони все допомагають, все роблять.
прям мої думки про мене сказала тільки що. Ви зараз чуєте звуки, ви не переживаєте це, ми просто знаходимося в бізнес-центрі, де якраз дуже багато бізнесів, для того, щоб ви були ближче до цієї атмосфери бучанського бізнесу. Ви його можете на задньому фоні трошки чути. Останнє таке питання. Що б ти порадила людям, які хочуть розпочати свій бізнес?
Перше, це не боятися вірити в себе і одразу відповісти собі на питання, що ви втратите, якщо ризикнете.
Для мене завжди було там перший магазин, другий магазин, зараз ми там трошечки теж розширяємось. Що ми втратимо, якщо спробуємо? Гроші. Гроші що? Гроші можна завжди заробити. І все. А далі для себе потрібно вирішити, чим ви хочете займатися, де ви це будете брати, як ви будете розширятися, чи там є у вас, особливо якщо у вас є конкуренти, подивіться, чим займаються конкуренти. В усіх книжках пишуть, що навіщо придумувати велосипед, якщо до вас вже його придумали. Ви просто можете дивитися і вносити якісь свої зміни, які під себе. І просто вірити. І діяти. Головне діяти. Ну, після віри. <laughs> Щось робити.
Ти от людей, бізнеси, які займаються, по суті, тим самим, що й ти їх розглядаєш як конкурентів чи як партнерів?
Напевно, як... Да, тут, кстати, дуже класне питання. Напевно, як партнерів, ну, не знаю, я з Антошкою, ми дуже гарно спілкуємось, хоч ми там всі кажуть, що це конкуренти, вони навіть інколи до мене відправляють там людей за тими ж кульками, пакуваннями. Я з радістю, з легкістю відправлю за якимось товаром, якого у нас немає. Тому, думаю, якщо конкуренція, то вона має бути якось здоровою, без всяких, не знаю, там, палок в колеса, якихось підстав. Просто бути, хоч бажати і діяти, щоб бути кращим, щоб люди тебе обирали, а не пакостити якось і там, такого плану.
На цій пакосній ноті, я думаю, ми можемо і закінчити наш <laughs> подкаст.
Клас.
Дуже дякую тобі, Яно, за нашу розмову. Реально дуже цікаво оцей шлях весь було прослухати твій шлях в становленні твого бізнесу. І передаю вдячність від всіх наших слухачів, а слухачам передаю прохання не забути поставити лайчики, зірочки, сердечки, підписатися на наші платформи подкастні, плюс, якщо є можливість залишити якийсь коментар в підтримку, ми будемо дуже-дуже вам вдячні. І, власне, з вами був подкаст «Буча місто незламних бізнесів». І дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!